Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі першу сторінку усного журналу «Боротьба за свободу», присвяченого річниці вигнання нацистів з території України, яка відзначається щорічно 28 жовтня. З перших днів окупації нацисти повели гучну пропагандистську кампанію, метою якої було переконати населення в тому, що німецька армія прийшла визволяти Україну з-під ярма більшовизму. Ще жива була пам'ять про масові депортації куркулів, про відмови дітей від батьків, яких оголошували ворогами народу, про втечі селян від свавілля влади і голоду на шахти Донбасу і гіганти індустріалізації. У деяких населених пунктах області окупантів зустрічали квітами та хлібом-сіллю. Східні, прифронтові області України в період нацистської окупації перебували під безпосереднім контролем адміністрації Вермахту. З початку осені 1942 року, коли фронт відсунувся далеко на схід, всю Запорізьку область включили до складу Рейхскомісаріату Україна і розділили між двома генеральними округами – Дніпропетровськ з центром у місті Дніпропетровськ і Таврія-Крим з центром у місті Мелітополь. На території Запорізької області було утворено декілька гебітів, районів з центром у Запоріжжі, Оріхові, Пологах, Кам'янці, Кам'янсько-Дніпровський, Великобілозерський і Великолепетиський район та інші. Для забезпечення спокою використовувалися численні охоронні і каральні заклади, служба безпеки, таємна польова поліція, німецька польова жандармерія, поліцейські формування, військові з'єднання та інші. На практиці жителі окупованих територій не мали правового механізму відстоювати не лише свою гідність, а й життя. Доля людей залежала від національності та їхнього довоєнного минулого. Людина потрапила під пильний і тотальний контроль з боку окупаційної влади. Досить швидко в містах і селах області було проведено переписи населення. У місті Запоріжжя перший перепис завершено 18 жовтня 1941 року. Дорослі зобов'язані були постійно мати з собою посвідчення, так званий аусвайс. Регулярно проводилися облави, діяла комендантська година, була проведена реєстрація єврейського населення, що стало початком його знищення. Встановлення нового порядку на Запоріжжі супроводжувалося терором. Перш за все планувалося знищити групу населення, яку нацисти називали носіями політичної влади, представники партійно-державного керівництва, політпрацівники, чекісти тощо.
У випадках актів спротиву населення запроваджувалася колективна відповідальність. Передбачалося поголовне знищення єврейського населення. Прагнучи розпалити серед місцевих почуття антисемітизму, євреїв оголосили носіями більшовицької ідеології. Ліквідації підлягали роми, психічно хворі та інші неповноцінні з точки зору нацистської влади люди. Типовим і дуже поширеним було жорстоке ставлення до військовополонених. Всього, за даними Інституту Ткума, за період окупації на території сучасної Запорізької області було знищено 14 118 євреїв і 10 916 військовополонених. Важко встановити загальну кількість жертв серед мирного населення. Свідки геноциду були вражені його цинізмом та відкритістю. Євреям Запоріжжя було наказано зібратися з речами в колони. Вони начебто мали вирушити копати окопи. Натомість кінцевим пунктом для більшості з них став радгосп імені Сталіна на лівому березі Дніпра. Люди повільно брели практично без охорони до власної загибелі, розстрілювали партіями. Кожна наступна загортала в землю попередню. Доведені до відчаю, вони мовчки зустрічали свою смерть. В Кам'янсько-Дніпровському районі відбувалися схожі події. У червні 1942 року, за свідченням колишнього поліцая Щелкунова, ми, німці, розстріляли 64 чоловіки радянського партійного активу і ще розстріляємо 160 чоловік. Ще за одним свідченням, приблизно в той же час було розстріляно 22 представника Великознам'янської єврейської громади. Подібних акцій було багато. Місця проведення масових розстрілів відомі: західна і північно-західна околиці Кам'янки-Дніпровської, в піщаних кучугурах. Ми розповіли про найтрагічніші події періоду окупації. Зрозуміло, що протягом 2 років діяли новостворені органи влади, працювали певні установи, підприємства, заклади освіти, відбувались якісь культурні події. Але ми намагалися показати, яким було ставлення до пересічної людини. Історія повторюється, на жаль. Дізнавайтеся та робіть висновки.